Привіт, друзі! Так як в нас виборів найближчим часом не буде, влада вирішила щось змінити в складі Кабміну і в складі голів комітетів парламенту. Главком написав статтю, де написано, що не тільки будуть зміни в Кабінеті міністрів, а й будуть зміни голів комітетів. Ну і перш за все, це Гетманцев, ненавидить вже вся країна, і Галина Третьякова. Це два комітети в нас, яких найбільш, ну, на мій погляд, найбільші провали. Гетманцев знищив тисячі підприємств, знищив, може, мільйони або принаймні сотні тисяч робочих місць, і люди були вимушені поїхати за кордон. Нагадаю, що майже 90 тисяч, а може вже і більше 90 тисяч підприємців відкрили свої підприємства в Польщі. І за 24 рік вони заплатили понад 15 мільярдів євро податків. Уявіть, українці створили в Польщі 90 тисяч підприємств. Ну, я сподіваюся, що вони створили сотні тисяч робочих місць, куди переїхали працівники з України, і вони там створюють валовий внутрішній продукт і сплачують податки аж на 15 мільярдів євро. От це робота Гетманцева і податкового комітету. Ну, звичайно, не можна сказати і про Сергія Марченка, нашого дрібного податківця, який працює зараз міністром фінансів, і про юриста Ришалу Андрія Пишного, який зараз чомусь очолює Національний банк України. Ці три людини, Пишний, Марченко і Гетманцев, зробили те, що ми зараз бачимо в економіці. Тобто дуже велике від'ємне торговельне сальдо, тобто в нас експорт повністю майже припинився. Ну, сировину ми ще можемо експортувати, але промисловість заблокована Гетманцевим і Марченком. А також Андрій Пишний повністю відсмоктав всі гроші з ринку. Тобто кредитування немає. Обігових грошей у промисловості просто немає, яка ще залишається працювати. Я не знаю, як люди виробляють дрони, звідки вони беруть цей обіговий капітал. Що стосується Третьякової, ну це зрозуміло, її така діяльність, вона видна по тому, які гроші отримують внутрішньо переміщені особи. Скільки зараз отримують, як ви думаєте, біженці, які втратили все, житло, накопичення, все майно, все, що в них було, зруйновано. Просто от візьміть Маріуполь. Як ви думаєте, скільки отримує зараз така, ну, якась родина з Маріуполя, з дітьми, які переїхали на підконтрольну територію? Нуль. Нічого. Взагалі. Їм пообіцяли, що буде компенсація 2000 гривень за оренду житла, але з 4 мільйонів біженців <laughs> Компенсацію на житло отримали, пауза, 28 осіб. 4 мільйони і 28 осіб. Такі правила розробила Галина Третьякова, а також працівники міністерства Жолнович і Дарина Марчак, що біженці нічого не отримують, взагалі нічого. І не можуть навіть компенсацію на житло цю отримати. От такі перестановки мають відбутися в парламенті. Тобто Третьякова, Гетманцев, ну і ще там є в нас бюджетний комітет Підласа, її планують на міністра фінансів. Є безпековий комітет, голова безпекового комітету якийсь слуга народу Завітневич. Ви колись чули про Завітневича чи заяви Завітневича стосовно того, що бракує зброї, бракує фінансування, якусь критику на адресу Кабінету міністрів, коли він зменшує постійне фінансування на армію, не виділяє достатньо коштів? Ви чули? Я ні, жодного разу <laughs> не чув від Завітневича жодної заяви стосовно фінансування армії, стосовно виробництва безпілотників, чи яких систем озброєння, нічого. Але я сьогодні послухав Ярослава Железняка, це заступник Гетманцева, який каже, що вони Гетманцева і Третьякову не здадуть. Ну, тобто, нібито Офіс хоче їх звільнити, когось іншого поставити, але парламент не буде їх звільняти, буде стояти <laughs> за своїх. Це дуже цікава, цікава, цікава заява. Подивимось, це дуже цікаво. Є в нас паразити-фінансисти, яких представляє Ярослав Железняк, і юристи Рішали, які представляють Офіс президента. Подивимось, хто переможе. Паразити юристи Рішали чи паразити-фінансисти. Ну, я вболіваю за обидві команди паразитів. Подивимось, хто сильніше. А що стосується Кабміну, звичайно, нікого нового там не поставлять. Ну, кажуть, що мають прибрати податківця Сергія Марченка, що він всіх там вже задовбав. <laughs> Не знаю чому, ну, такий нормальний виконавець. Людина, яка прожила все своє життя в державному апараті. Людина жодного дня, жодного часу, жодної секунди не працювала в приватному секторі. Взагалі не знає, що там відбувається. Вона не знає, звідки беруться товари, послуги, звідки зброя береться. От просто людина прожила все своє життя в державному апараті і нічого не знає, що відбувається в реальному житті. Ось, і, ну, її вирішили поміняти на Підласу. Подивимося, що там Підласа. Ну, Підласа – це такий виконавець. Ви чули хоча б одного разу, щоб Підласа виступала за зміни бюджету, за збільшення фінансування армії, за збільшення фінансування зброї? Ні, як і наш комітет по безпеці, там серед депутатів Жодного разу не чув заяв ні від кого, що бракує фінансів на зброю. Ну от Ярослав Железняк нещодавно на адресу міністра фінансів сказав, що бракує зброї, чи там на прем'єр-міністра. Ну, молодець. Це перестановка ліжок в кабінеті міністрів, коли одні й ті ж люди будуть там займати якісь посади, нічого не вирішить. Кажуть, що прем'єр-міністром буде Свириденко. Ну, а яка різниця між Свириденко і Шмигалем? Ну, я жодної різниці не бачу. Що коли вона була міністром економіки, ми бачили якісь там подвиги з її боку. Ні, ми бачили, що вона відправляє гранти на Київську школу економіки і забирає відкат від Милована 3 мільйони гривень. Оце ми бачили, <laughs> як викладач Київської школи економіки. Тобто це все корупційне таке болото. Зараз вони там переставляють людей, Чернишових там прибирають, кажуть, що Стефанішину можуть прибрати, тому що міністр юстиції в нас такий корупційний, там за неї шлейф, якась нерухомість там на її чоловік. Неважливо, тобто там не може бути людей нормальних, доброчесних, які хочуть щось зробити для країни. От просто таких людей там немає. Тому зараз ця перестановка, вона, звичайно, нічого не дасть. Якщо нових людей туди не будуть заводити, нових людей, які щось знають про війну, які щось знають про зброю. Да, тобто всі ми знаємо там про Луценка, Берлінську, Касьянова, Бутусова, тобто люди, які постійно 24/7 у війні і знають, чого там бракує, або хто керує фондами великими, той же Притула, Стерненко, Чмут. Тобто вони знають потребу фронту. Може, потрібно їхній досвід якось адаптувати в Міністерство оборони, щоб забезпечити армію зброєю. Або там Мадяр, або ті групи, які там на перших місцях по знищенню ворога, Лазар Груп. Ну, є ж керівники, які показують нормальний результат. Ну, звичайно, їх треба кудись долучати до Міністерства оборони, до Генерального штабу. Тобто передові сили, які знищують більш за все ворога, повинні кудись там, ну, на керівні посади просуватися. Зараз ті, хто знаходиться в керівництві, не розуміють, як воювати. І ми втрачаємо постійно людей і території, але вони продовжують керувати. От міністр оборони Умєров – це феномен. От феномен. Не може забезпечити армію зброєю, а він залишається на своїй посаді. Мені дуже цікаво, скільки грошей він запитав на 2026 рік. От скільки грошей він запитав. В минулому році він запитав 488 мільярдів. З 6 трильйонів бюджету 488 мільярдів на зброю. Ну, він вважає, що це достатньо. Подивимось, скільки він запитав на 26 рік. Якщо це буде така співмірна сума з 488 мільярдів, тобто буде там 500-600 мільярдів. Це означає, що буде і далі втрати людей і територій, тому що бракує зброї. Просто бракує зброї. От такі зміни насуваються на нас, такі шалені, як вони вважають. Замість виборів буде перестановка ліжок.